Вітаю! Я думаю, що ви впізнали мене. Я кіт Гарфілд, і увесь минулий тиждень я провів у Комишанській загальноосвітній школі номер 26. Уявляєте, я, експерт з правил безпеки в інтернеті, дізнався цього тижня багато чого нового. Дуже цікаво та змістовно. Я поспілкувався із школярами, вчителями та батьками учнів. І провів навіть детективне розслідування. Але давайте про все по черзі. У понеділок, 10 лютого, я подорожував океаном комп'ютерних знань на годинах спілкування, присвячених темі тижня «Золоті правила безпечного інтернету. Безпека в інтернеті – справа кожного. Правила знай, в біду не потрапляй». У вівторок, 11 лютого, у Міжнародний день безпечного інтернету, я доєднався до перегляду тематичних мультфільмів і спілкувався зі школярами про гаджетозалежність та її наслідки. У середу, 12 лютого, я зібрав у кластаймі більше 70 юних детективів, учнів 5, 6 та 7 класів на квест разом із Гарфілдом для найкращого інтернету. Переможці були нагороджені дипломами. У четвер, 13 лютого, я завітав на онлайн-виставку малюнків, плакатів, коміксів під загальною назвою «Ми за безпечний інтернет». Дуже приємно було там побачити свої портрети у виконанні юних художників. Дякую вам, мої любі. Мені також сподобалось проводити корисно час разом з вами. А у п'ятницю, 14 лютого, я побував у дев'ятикласників на уроках права та поспілкувався з ними на тему «Неповнолітні як користувачі мережі інтернет». Дуже сподобались їхні творчі роботи. Упродовж 2 тижнів разом із учнями Комишанської школи я відвідував онлайн-заходи, проведені медіаклубом. Тренінг на тему «Кетфішинг, смішинг. Як розпізнати шахраїв». Воркшоп «Що таке джинса та як її розпізнати». Онлайн-захід «Складний пароль. Твоя безпека». Вікторину «День безпечного інтернету 2025». Онлайн-захід «Моя інформаційна бульбашка». І на завершення своєї розповіді я хочу вам нагадати. Пам'ятайте, що безпечний інтернет – це відповідальність кожного. Тож миру всім і безпеки! Ваш кіт Гарфілд.